Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три, четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая, если жив пока еще гимнастика. Если вы в своей квартире лягте на пол три-четыре, выполняйте правильно движения.
До вашої уваги із почуттям глибокої поваги представимо історію дівчини.
Прочь влияние извне, привыкайте к новизне, вдох глубокий резине мошения.
Немає значення Галини чи Марини, таких дівчат на світі є немало. А може, так насправді й не бувало? Та це лиш казка, вигадка одна, та може стане в пригоді вам вона.
Очень вырос в целом мире гриппа вирус 3-4, ширится растет заболевание. Если хилый, сразу в рот, сохранить здоровье что?
Так, вже нібито поспала.
Применяйте люди обтирать.
Що це? А, мама написала. Посуд вимити, прибрати, погуляти трохи з братом, кашу з'їсти на сніданок. Ох, чудовий буде ранок. Крупи, овочі і фрукти. Хто придумав ці продукти? Чіпси, сухарі, горіхи. Ото радість, ото втіха. Кока-колою запий, тоді в пузі так бурчить. Що ж сижу я тут без діла? Я ж зробити щось хотіла, зуби чистить. Все, ніщак. Умиватись піде й так. Все, готова я. Вперед. Де мій любий інтернет? О, листа хтось написав. Так і є, це Ярослав. Привіт, подружко моя. В твоє місто їду я. Ой. На змагання з баскетболу гратиму за свою школу. Ой, молодець, спортсмен. Сніг іще не розтає, знаю, лижі це твоє. Ти ж недавно написала, що Карпати підкоряла. Ага. А ще фітнес полюбляєш, за здоров'я вболіваєш. Мама мія, от халепа, оце вляпалась дурепа. Де ж ті лижі, боже мій, треба ж їх знайти хоч їх. Немає.
О, єсть. Так. А, воно не так. Так. Це не так. А, значить так. О, якраз. Так. Удобно, удобно. Так. Есть. Ой! Больно! Які лижі, який спорт! І попутав мене чорт! Написать, що я спортсменка, ледь уже не рекордсменка. Що ж робити? Як чинити? Може, зустріч відмінити? Бо цей спорт такий тягар. Краще з друзями у бар.
Не роби цього, не треба.
Звідки це? Невже із неба? Та, напевно, щось почулось. Так, про що це я? От забулась. А, згадала! Ярослав, той, що вранці написав. Та у мене буде їх скільки, як собаки бліх.
Схаменися, озирнися, на чужих помилках вчися, вже немало тобі літ, маєш знати про ВІЛ, СНІД. Про пияцтво і куріння, від наркотиків сп'яніння.
Про шкідливе харчування і у неті зависання.
Про те усе сміття, що вкорочує життя.
Хто ви?
Гарне запитання. Ми корисні звички, Таню. Хочемо допомогти, щоб здорова була ти. Щоб жила життям щасливим, гармонійним та красивим.
Хочеш з нами подружитись і ніколи не журитись? Бути в тонусі завжди, без хвороби і біди.
Тож послухай ці поради, ми поганого не радим.
Щоб здоров'я зберегти, подружись із спортом ти. Фрукти, овочі вживай, а про чіпси забувай. На повітрі часто будь, гігієну не забудь. Силу волі завжди май і лихому відмовляй.
Згодна, буду все робити, як могла без вас я жити. Як же соромно мені за усі минулі дні. Але я все зрозуміла, що неправильно робила, і тепер для майбуття оберу
Здоровий спосіб життя!
I got it from my dad. Dad, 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 daddy. I got it from my dad. Dad, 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 daddy. I got it from my dad. Daddy.
Я зізнаюсь тобі, звідки в мене здоров'я, я усім день при дні посміхаюсь любов'ю, і промінчик тепла, і промінчик надії подарую я вам, хай збуваються мрії. Твоє здоров'я у руках ти тримаєш, бо у тебе єдине лиш воно. Ти знай, коли здоровий, то весь світ обіймаєш, бережи ти його й не відпускай.
І ще учора я була маленька, на гойдалці злітала в небеса. І ще учора в коси мені плітала ненька свічки, як бірюза. І ще